Чотири кулі в живіт. В Запоріжжі вбили чиновника, який критикував місцеву владу. Маєток за п'ятдесят мільйонів та Порше. Розкішне життя дівчини заступника екс-прокурора. П'яний і напівголий помічник нардепа Тищенка напав на копів. Печерський суд відмазав топ-поліцейського, який вибивав хабарі. Під Києвом накрили величезне виробництво підпільних цигарок. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Новин сьогодні дуже багато, тож починаємо. Мінімум чотири постріли. В Запоріжжі скоєно замах на чиновника міськради. Мова йде про Максима Денщика, відстороненого від виконання обов'язків директора департаменту правового забезпечення. Усі кулі влучили йому в живіт. Пізніше посадовець, на жаль, помер в лікарні. Наразі стрілка розшукують. Я нагадаю, що раніше Максим Денщик скаржився на тиск з боку голови Запорізької О В А Івана Федорова. Нібито той кілька разів просив Денщика добровільно залишити посаду, і врешті його відсторонили через якогось анонімного листа. Скандал тижня. Маєток за сорок вісім мільйонів гривень та Порше. Ось воно, розкішне життя дівчини заступника екс-прокурора Вербицького. Журналісти «Схем» з'ясували, що Христина Ільницька у двадцять четвертому році стала власницею елітного майна на суму щонайменше п'ятдесят два мільйони гривень, не маючи для цього достатніх власних офіційних доходів. Вона придбала будинок в елітному котеджному містечку Коник в Києві площею двісті сорок квадратних метрів ринковою вартістю сорок вісім мільйонів гривень та автомобіль Porsche Macan дві тисячі двадцять третього року випуску, близько чотирьох мільйонів гривень він коштує. Крім того, судячи з її публікацій в соцмережах, Христина Ільницька також стала власницею салону краси в столиці.
Її офіційні прозвітовані перед державою доходи за десять років, за інформацією наших джерел з доступом до таких даних, всього триста шістдесят тисяч гривень.
Заступник генпрокурора Дмитро Вербицький офіційно розлучений, до речі, але публікації в соцмережах з Ільницькою та камери спостереження, які фіксують їхнє спільне пересування на вже згаданому новому Порше, свідчать про стосунки між ними. У розслідуванні йдеться, що за будинок за договором Ільницька заплатила в двадцять чотири рази менше ринкової вартості. В коментарям «Схемам» заступник генпрокурора Вербицький заявив, що їхні стосунки з Христиною Ільницькою не носять сімейний характер, що передбачало б відображення її майна в його декларації, та заявив, що не надавав їй допомогу у купівлі нерухомості на п'ятдесят мільйонів. Сама Ільницька теж не спростувала, що перебуває з ним у стосунках, додавши, що на даному етапі вони не носять також сімейний характер.
Да, это иногда работает <laughs> какое-то время.
А ось будинок і автомобіль вона пояснила, зокрема, тим, що колись мала яхтовий бізнес зі своїм неназваним колишнім хлопцем, від якого нібито отримала спадок. За заповітом там було чимало активів.
Але схемам вдалося встановити ім'я цього підприємця, і в коментарі журналістам його вдова заявила, що ще до смерті він скасував свій заповіт на Ільницьку, і він не набув чинності. Це підтверджують і записи в реєстрах. А це, друзі, не менш скандальна історія. Суд відмазав топ-поліцейського. Національне агентство із запобігання корупції викрило екс-заступника голови Національної поліції Дмитра Тишлека. Тишлек безоплатно жив у розкішних помешканнях, які йому не належали. Так, екс-коп користувався столичною квартирою на Печерську площею понад сто сорок квадратів, яка належить відомому ідеологу проєкту «Велике будівництво» Юрію Голику. Впродовж терміну користування екс-поліцейський зекономив на оренді шістсот сімнадцять тисяч гривень, що вважається незаконним подарунком.
Немає жодного факту, який би я скрив. Да? Тобто, якщо я жив в той чи іншій квартирі, я її задекларую. Якщо я користався тими чи іншими моментами, я задекларую.
Після цього Тишлек отримав від знайомої ще один незаконний подарунок, так само безкоштовне проживання у приватному будинку поблизу Києва площею понад триста двадцять квадратів. А це ще двісті двадцять п'ять тисяч гривень несплаченої оренди. До речі, маєток належить Наталі Нечипоренко, чия родина є бізнес-партнерами російського кримінального авторитета Андрія Іманалі. Але увага, друзі, розслідування Бігус.Інфо розповідає, що Печерський суд Києва вирішив, що все в рамках закону. Служителі Феміди вирішили, що визначити вартість оренди квартири не вбачається за можливе. Водночас є докази, що Тишлек за власні кошти обставив квартиру на майже мільйон гривень. У той же час, як НАЗК це облаштування оцінило всього в сто тридцять тисяч. Тобто, нібито в такий спосіб екс-поліцейський заплатив за оренду. Появу в себе таких грошей Тишлек пояснив тим, що його дружина позичила чотири з половиною мільйона гривень у своїй матері, яка мешкає в Росії. Щодо будинку під Києвом, то тут суд просто дійшов висновку, що правоохоронець там не жив. Але, друзі, давайте подивимось, а хто судді. Як дізнали журналісти, рішення ухвалила суддя Печерського суду Світлана Гречана, яка донедавна була одружена з цим співробітником Нацполіції. Журналісти нарахували в подружжя нерухомості на чотирнадцять мільйонів гривень, про яке в деклараціях Гречаної нічого не сказано. До речі, саме ця суддя раніше поховала справу колишнього заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка, нагадаю, якого теж підозрювали в отриманні незаконних подарунків. Тож чи просто так справа Тишлека розвалилася в суді? А кожен зробіть висновки сам. Але, друзі, є і інші суди, зараз про них поговоримо. На п'ять років тюрми посадили мешканця Миколаєва за те, що він, увага, вкрав пляшку віскі у сільпо. Ціна вкраденої пляшки вісімсот тридцять дві гривні, крадіжка – це злочин, жодних але не може бути. Проте, коли за вкрадені десятки мільйонів жодної відповідальності, а за пляшку вісімсот гривень п'ять років тюрми, щось, погодьтесь, в цій системі не так. Перевести через кордон мільйон доларів.
Намагався ще один український чиновник. Під час перетину кордону чиновник надав працівникам митного посту завідомо підроблений документ, аби приховати походження коштів. За даними слідства, ці кошти були отримані злочинним шляхом. Після цього агентство з розшуку та менеджменту активів знайшло автівки та нерухомість чиновника. А це так на секундочку три автомобілі, три земельні ділянки, чотири об'єкти нерухомості та частки у статутних капіталах підприємств на майже тридцять мільйонів гривень. Наразі АРМА передає цю інформацію до органу досудового розслідування, аби накласти арешт на майно. Росіяни, виявляється, замовляють в українців фото військової техніки в Одесі та її підпал. Для цього навіть створили телеграм-канал, заявив про це депутат міськради Вагапов. За його словами, за спалені росіяни платять від двох до чотирьох тисяч гривень. Поліція вже затримала кількох людей і тепер їм загрожує десять років тюрми. До речі, на днях спалили автомобіль бойовому медику з роти медичної евакуації. Напевно, саме такі виродки. Ну що ж, кури бамбук – це, мабуть, більш корисно. В Броварах на Київщині поліцейські виявили підпільне виробництво цигарок, потужності якого дозволяли, увага, виготовляти сорок тисяч пачок на добу. Вже готові цигарки організатори реалізовували по всій країні, як з підробленими марками акцизного податку, так і просто без них. І чергова ганьба від Т Ц К. Це відео з Харкова. Видно, як працівник Т Ц К б'є чоловіка і його матері теж дістається, бо жінка намагається захистити сина.
Так, вот, все, ребята, это будет заявление в полицию. Ну, нет, ребята, нет. Телефон. Я сейчас разобью вам телефон. У меня милиция тоже свои знакомые связи. Нет, ребят, так не пойдет. Это незаконно.
Тим часом в Т Ц К прокоментували ситуацію, кажуть, що намагались спершу уникнути конфлікту, а потім були змушені захищатися. Мовляв, чоловіку запропонували пред'явити документи, але він нагрубив. Після цього підійшли ще кілька громадян, можливо, родичі чоловіка, і накинулись на Т Ц К з брутальною лайкою та завдали декількох ударів. Один зі співробітників Т Ц К поранений. Харківський Т Ц К назвав фрагмент з відео маніпуляцією, а за фактом цього інциденту вже призначили перевірку. Можливо, що навіть до зими дві тисячі двадцять восьмого року не буде без вимкнень. Про це заявив директор Центру дослідження енергетики Харченко. Однак він зазначив, що будь-яка інша країна в схожій ситуації не мала б світла практично зовсім. За його версією, в тій же Польщі за таких самих руйнувань, як у нас, світло вмикали б максимум на годину. Ну і ще одне кумедне і водночас сумне відео. Оцей товстун, що всівся на капот поліцейського автомобіля, Сергій Остапченко, помічник нардепа Тищенко і водночас комерційний директор державного підприємства «Містобудування». Подивіться на нахабство цього п'яного тіла.
Пугнув капот.
Якомусь полковнику знову дзвонить.
Далі знахабнілий чолов'яга побив копа і пішов обривати туї навколо. І лише після всього цього трешу його нарешті затримали копи. Але от подивіться, як з ним поводять себе поліцейські. Чесно, як хлопчики, яких карає батько. Соромно дивитись, правда. І ще, друзі, один напівоголений чоловік. Цей вже намагався вчинити самогубство, лігши на трамвайні рейки. Він сказав, що в нього загинув брат на війні. Це сталося на коліях швидкісного трамвая біля зупинки Національний авіаційний університет в Києві. На місце інциденту приїхала поліція і швидка. А це, мабуть, найщемливіше, друзі, відео за останній час. Зустріч військового Донецького прикордонного загону Андрія з його службовим собаком Ремом. Разом вони потрапили в полон після боїв в Маріуполі. Деякий час вони перебували в полоні в Оленівці разом, однак потім їм довелось розлучитися. Вони не бачилися більше двох років. І ось нарешті зустрілися. Просто подивіться на ці справжні емоції.